А також хотіла розказати про свого другого помічника, це Crystal Pro фракційний RF, безіголковий. Також апарат даний 23-го року випуску, який має сучасний інтерфейс і дуже-дуже класні результати роботи. З першої процедури ми бачимо гарний ліфт-ефект і, звичайно ж, чекаємо надзвичайних результатів після повного курсу. Мої пацієнти задоволені поки що, ми поки в процесі курсу, всі задоволені, дуже гарно працює, абсолютно немає ніяких неприємних відчуттів і все дуже продумано в цьому апараті для зручності роботи. Тому також рекомендую даний апарат, який позбавить ваших пацієнтів від любої дряблості на любих участках шкіри.